Разом з іншими країнами світу Україна пройшла важкий історичний шлях, на якому траплялися здобутки і втрати. Історія України поділяється на кілька періодів. Один із найдавніших – період середніх віків. Саме тоді розпалися давньоукраїнські держави, розпочалися напади кочових народів, відбувся перехід українських земель до складу інших держав. Однак український народ витримав усі випробування. Разом із народами Європи українці в середні віки заклали підвалини сучасної європейської цивілізації. Історія України середніх віків охоплює час від розселення слов'ян у п'ятому-сьомому століттях та появи давньоукраїнської держави Київської Русі у дев'ятому-десятому століттях до входження українських земель до складу Великого князівства Литовського у чотирнадцятому столітті та до занепаду української державності у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Часові рамки українського середньовіччя охоплюють п'яте-шістнадцяте століття. У середні віки на території України відбулися важливі історичні події. У цей час тривало розселення слов'ян на більшій частині сучасної України. У дев'ятому-десятому століттях виникла найдавніша українська держава Київська Русь. У кінці десятого століття Київська Русь прийняла християнство як державну релігію. Одночасно із появою держави закладалися підвалини окремого українського народу, його мови, традицій, звичаїв та обрядів. Із середини одинадцятого століття Київська Русь стала однією з найбільших, наймогутніших країн середньовічної Європи. Боротьба за владу між князями та напади кочових народів призвели до розпаду Київської Русі у дванадцятому-тринадцятому століттях. Спадкоємницею Київської Русі стала Галицько-Волинська держава, яка існувала в тринадцятому-чотирнадцятому століттях. У другій половині чотирнадцятого століття більша частина українських земель входила до складу Великого князівства Литовського. У цей час ще зберігалися ознаки політичної, господарської та церковної незалежності України. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях з кінцем середньовіччя співпав занепад української державності. Із п'ятого по сьоме століття відбувалося так зване велике переселення слов'ян. Слов'яни заселяли нові землі на півночі, заході, сході та півдні.
Уже у шостому-восьмому століттях існували найдавніші слов'янські держави. На слов'янський період припадає заснування перших українських міст. Одним із найдавніших було місто Київ, яке спочатку з'явилося як центр князівства, а пізніше стало столицею об'єднаної слов'янської держави. На території України проживало кілька споріднених слов'янських племен. Об'єднання цих племен для спільного життя, ведення господарства і захисту територій було історичною потребою. Із середини дев'ятого століття виникла єдина держава слов'янських племен Русь або Київська Русь. Столицею нової держави стало місто Київ. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир офіційно запровадив християнство на Русі. На часи князювання Ярослава Мудрого припадають найбільше піднесення і розквіт Київської Русі. Після князівських воєн і розбрату князю Володимиру Мономаху вдалося об'єднати країну і повернути їй колишню могутність. Проте у першій половині тринадцятого століття розпочалося монгольське завоювання. Після монгольської навали центр української держави перемістився до Галицько-Волинського князівства. Столицею нової української держави стало місто Галич. Найвищого розвитку Галицько-Волинська держава досягла за часів правління короля Данила Галицького. Він успішно боровся із монгольськими завойовниками, будував нові міста, сприяв розвитку господарства, налагоджував зв'язки з країнами Європи. У середині чотирнадцятого століття галицькі землі увійшли до складу Польського королівства. Волинь та інші українські землі зусиллями литовських князів утворили нову державу – Велике князівство Литовське. На початку існування Великого князівства Литовського українські землі відігравали важливу роль у житті цієї держави. Продовжували діяти закони колишньої Київської Русі, вживалася староукраїнська мова, українські князі та бояри займали вищі державні пости. З середини п'ятнадцятого століття відбувся занепад української державності. Втрачалася єдність українських земель. У п'ятнадцятому столітті були ліквідовані Київське та Волинське удільні князівства. Закарпаття перейшло до володінь угорських королів. Буковина приєдналася до Молдовського князівства. У середині п'ятнадцятого століття у Криму та прилеглих територіях утворилося Кримське ханство. З цього часу розпочалися спустошуючі розбійницькі набіги татар на українські землі. На початку шістнадцятого століття Московська держава завойовує Чернігово-Сіверські землі.
У середні віки в Україні бурхливо розвивалася писемність, освіта, містобудування, мистецтво. Міста України стали відомими у світі культурними та релігійними центрами. Окрасою церковного будівництва став храм Святої Софії. Видатною літературною пам'яткою Київської Русі стала поема «Слово про Ігорів похід». За підтримки князя Костянтина Острозького у шістнадцятому столітті почала працювати Острозька академія, навчальний заклад, який дорівнював тогочасним європейським університетам. У ці часи Україна була частиною європейського світу.